Чому не на всі потяги можна поставити на автовикуп квиток?
Раз з 10.
Дивіться, ну це один з кроків боротьби з спекуляціями квитковими, тому що дуже часто що відбувалося, що різні такі агенти, вони слідкували, коли навіть там у конкретний час видавали, от, наприклад, є неповернуті квитки, ну, є квитки, які повернуті, і потім хтось має, от вони зібралися, нажати кнопку, що вони йдуть в продаж.
Угу.
Ну, як це буває, коли є людський фактор, хтось одною кнопкою нажимаєш, вони йдуть в продаж, тут же і купуєш.
Угу.
Ми робили різні рандомайзери, щоб і вони виходили там в час, який ніхто не може підгледіти. Потім дійшло до того, що люди при моніторі створюють чат-боти, це кошки-мишки, ми щось робимо, нешановні перекупи на крок.
Ну, так завжди.
Починають оформляти, вони писали боти, які весь час там моніторять, заходять і дивляться.
І тому я вночі сьогодні збирав всі зображення, на яких був мотоцикл, так?
Так, ну це один з історій. Ми розуміємо, добре, якщо вони ходять і моніторять, давайте це автоматизуємо, щоб люди просто в порядку черги це робили. А чому не на всі? Тому що є певні, ну, ажіотажні напрямки, де не ставимо, або навпаки, точніше є. Ми завжди максимізуємо, щоб було місце зайнято найбільшу кількість кілометрів. Тому, наприклад, якщо поїзд їде з Харкова до Львова, у нас зараз поїзди їдуть, вони як Ryanair, літаки, вони ніколи не стоять. Вони весь час закручені. Раніше поїзд приїхав з Харкова до Києва, постояв, провідники походили, купили собі ковбаску, пообідали, ввечері поїхали назад. Але, на жаль, цю ідилію розрушив, він приїхав до Києва, тут же помінялися пасажири, поїхали далі. Так от, автовикуп стоїть на всю довжину маршруту, тому що нам найцікавіший пасажир, який в Харкові сяде і до Львова доїде. Люди часто на той же поїзд дивляться з Києва до Львова, то він навіть частину не платить, тому що це місце буде зайнято, а це буде пусте. Це нас.
Точно, якщо обрати фінальну точку, тоді більше шансів.
Да.